Сьогодні 9 червня 2023 року. Всі стонули, ребята, тому що всі знають, що твориться в Каховці, Херсоні. Ну, не буду перечисляти, всі ви дивитесь новини. Тобто, в зв'язку з цим поступило дуже багато заказів сьогодні на мотопомпи. Дайшин, Honda. Дуже багато сьогодні відправили перевізниками новою поштою. А от і декілька в офісі стоїть. Декілька, це штук 15, які вже заказали. Хочу показати. От Honda WT 40 X. Хочу її показати розпаковану. Дана мотопомпа бензинова. Важить, ну так, прилично, друзі. Кілограм 80. Хотів її на вулиці зняти, ну сонечко не дає. Дивимося. В комплектації йдуть отакі три хомута. Надто такі добротні хомути. Ну і патрубок один так от закручується. Такі мощненькі ушки. Добротно. Все-таки країна походження Японія, а виготовлені також в Японії. Отакий бензиновий двигатель Honda. На жаль, важка, друзі, не можу витащити. Запускається з допомогою ручного стартера. Дивимося, заливаємо, якщо хочемо, щоб довго працювало. Гарне мастило. А також паливо. От бачите, гарантійний талон такий, тут це заповнено. Який номер двигуна. Дуже серйозно, просто як на автомобіль. Керівництво на українській мові. Тобто інструкція з експлуатації. Ну, учимося українською. Да, дуже такий от жаль, що не ребята молоді розбіглися. Самі розумієте, куди.
А помічника сьогодні немає. І от самому витащити не можна. Як бачимо, бензобак, фільтр. Там он дивимося, свіча, глушник. Заводяться як більшість мототехніки, помпи. Там перекривається. Тут бачимо ми включення двигуна, відключення. Також от бачимо. Ну, от він, ручний стартер. Воздушну заслоночку перекрили. Тумблер включили. Заливши паливо і мастило, запускаєте. Скрізь попереджаємо. Мало ли як хто в бистроті, в гарячки. І попробує без мастила запустити. Так що от бачите, що на коробці, що на сервісній книжці. Везде предупреждаємо, залийте мастило. Дана мотопомпа перед тим, як запускати двигун, також залити воду. Чисту, чисту, друзі, воду. Помпа для грязної води. А сюди заливається в дану модель 15 літрів чистої води. Потім, заливши в двигун мастило і паливо, все підсоединивши, запускаєте в роботу. Сервісні книжки, все розписано, коли що міняється. Ну, там так розписано, друзі. Я коли почитав, так прозрів, як гарно пишуть, тому що дорога продукція, виробник Японія. Тобто і підход повинен бути гарний. А для того, щоб гарний був підход, не тільки на коробки, але і в керівництві, і в експлуатації, і в гарантійному талоні. Все, друзі, розписують. Друзі, кого цікавлять помпи, звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на наш сайт ТОВ ВКФ «Електромотор» або ж телефонуйте за номером 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей же номер телефона.
Отак. Так що з допомогою даної помпи откачаєте ви грязну воду, свої погріба, домівки. Ну що робити? Як говорить, Бог терпів і нам велів. Будемо терпіти і не тільки терпіти. Все робить для того, щоб у нас було все добре. Друзі, чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.